Аби бійцям на передовій було тепленько. Вже кілька місяців волонтерки маскувальних фей в'яжуть шкарпетки для військовослужбовців і вже передали на лінію зіткнення майже двісті сімдесят ось таких різнокольорових шерстяних пар.
У нас зараз працює понад двадцять чоловік, наших фей шкарпеткових, як ми їх називаємо. Вони і з Києва, і з Дрогобича у нас є бабуся наша. Сенс шкарпеток, насправді, оцих таких домашніх, хендмейдних, не в тому, щоб зігріти, а в тому, щоб зігріти ще й серцем. Тобто, щоб вони знали, що десь в тилу, в Івано-Франківську, в Дрогобичі, в районах Івано-Франківщини, в районах, ну, всієї нашої країни є люди, яким не байдуже.
Майстрині отаке хендмейдівське утеплення для бійців на передову в'яжуть дома, а от до центру маскувальних фей приносять вже готові шкарпетки. Пані Анна віддала вже свій одинадцятий виріб. Каже, вдень навідується сюди плести маскувальні сітки, а вечорами бере в руки спиці.
Я розумію, що воно принесе користь, коли ти розумієш, ти проїдеш в маршрутці, ти в ноги замерзнеш, а коли хлопці весь час в холоді, хоча навіть одягнуть, щоб поспати в тепленькому, і це буде корисно. Кожен робить ту роботу, яку він вміє робити, розумієте? І коли ти робиш і розумієш, що це буде комусь приємно, тепло, і то робиш з любов'ю.
Найголовніше, каже Анна, аби п'ятки в шкарпетках були міцними, тому нитки мають бути щільними. Одну таку пару жінка в'яже десять годин і зізнається, стримати її не може ані ніч, ані вимкнення світла.
У мене є павербанк, я включаю фонарики, тут такі маленькі, знаєте, <laughs> китайські. Кладу їх десь на висоті, воно мені світить. <laughs> Навіть такий курйозний момент був, що я не побачила і перепутала, знаєте, то темно, перепутала п'ятку, не ту нитку дала. Тепер вийде, що мені треба е- <laughs> скомбінувати, щоб були одинакові нитки на, на двох шкарпетках.
А от Наталя з Луганщини поки що новачок у в'язальному батальйоні. Спершу приходила до маскувальних фей плести сітки, але, жартує, поволі втягнулася в роботу.
Коли вимикають світло, щось треба робити. Думаю, я згадаю, як плести шкарпетки. Ну, у мене мама в'яже шкарпетки, і колись в дитинстві вчилася. Щоб згадати, я замовила ниточки, бо думаю, якщо я візьму у дівчат ниточки, в мене щось не вийде. Думаю, буде соромно тоді <laughs> принести матеріали назад. Тому замов... <laughs> да. Тому замовила ниточки, спробувала і вийшло вже це сьогодні принесла четверту пару.
Нитки для шкарпеток майстрині беруть в офісі маскувальних фей. Їх або закуповують, або передають з-за кордону, або розпорюють з куплених на секонд-хендах в'язаних речей. Волонтерки кажуть, долучитися до утеплення українських бійців на Донецькому, Запорізькому і Харківському напрямках може кожен, навіть не виходячи з дому.
Зараз дуже багато людей, старших жінок, які не можуть ходити постійно кожний день, щоб посидіти і потратити час, наприклад, щоб тут поплести шкарпетки. Ми привозимо нитки додому і забираємо вже готові вироби.
Тож, якщо у вас є кілька вільних годин, волонтерки запрошують долучитися до в'язального батальйону, аби хоч трохи власними зусиллями і фізично, і морально зігріти наших захисників у фронтових окопах. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.